Яку?
Ай та Микола наш женився.
Певно, жінку взяв собі гарненьку.
Ай, кума, я страшна, а вона ще страшніша. Але добре, що си взяв. Бо кращої вже не знайде, а гіршої в світі нема. І був би він обречен на одиночество.
А я стрижу. Кого? Коли? А ото перед пенсією мене біржа на парикмахера відправила. І що? Клієнти є? Ой, та отбою нема. Один вже п'ятий раз прилітає і кричить: «Верни волосся, верни волосся!» А сусідці ще перед Паском зробила на спіральну хімію. До сих пір в береті ходить і каже, що так модно.
Кумаші, а ви часом тік-так не маєте?
Маю пів восьмого.
Блін, чоловіки, в мене ще скотина не...
А, а моя й сама поїсть, аби зварено було.
Чуєш, подруга, що ж ти так вчора на свого чоловіка кричала? Та за труси сварилася, за бібліотеку сварилася. Ходи в бібліотеку.
Боже,
Яке щастя, до чого ж сваритись?
ну?
А якби то так ще було добре. Та то ж я в читальнім залі забув.
А може він там з бібліотекаршою своєю авторучкою реферата писав?
Ай, не переживайте, не писав, бо його заряд вже давно не пише.
А пам'ятаєте, яка я колись негарна була, і волосся в мене було якесь безжизненне.
На, ти що переліпша, боже мій.
Ну і що? А коли почала ходити на тренажери і мити волосся Johnson's Baby, результат на лицо.
Та я бачу, що воно якийсь мокрий, порушиться, певно, воші завелися. Фу!
Ой, як мені ті діти недобре. Вчора була в сусідки на іменинах. Пила вино, горівку та ще й коньякою запивала. Але, думаю, вінігретом все втравила. Треба так бухати? Ай, що ти знаєш? Ми співали, танцювали, ще й ногами топали, а тепер ми вас попросимо, щоб ви нам похлопали. У-у-у!